Семеро важких, чотири важкохворих переправлені у місто Дніпро, іншими займаємося у стаціонарі. Слава Богу, нема дітей. Ну, сподіваємось, що ворога зупинять. Ми намагаємося бути готовими для надання екстреної медичної допомоги. Ну, десь так.
Повылетали стекла, и нормально. Ничего. Все будет хорошо. Планируем, что будет все хорошо. А там будем смотреть.
Ми якраз на кухні були, тут був касір, вона забігла туди до нас. Отаким дивом ми і спаслись. У мене тут дочка в орбіті робила, її ранило, теж забігла і поки знайшла, думала, що і. У нас вже третій виїзд. Ми з Очеретина. Естественно, будемо виїжджати.